Перед вами наша Україна. Дивіться, яка красива, які досконалі лінії кордонів, які м, прекрасні області.
Так.
Правда?
Так.
Так. Юра, перша твоя команда. Перед вами десять відомих українців, що прославляють рідні міста. За дев'яносто секунд ви повинні розставити їх фото відповідно областей України.
Пу-пу-пу.
Добре.
Виходьте, будь ласка.
Добре, ми виходимо.
Панель.
Пішли.
Йдемо, капітан.
Так, а я тоді через верх.
Час пішов.
Ой, я тут, я тут, я тут.
А всі карточки треба?
Так. Володимир Зеленський, Кривий Ріг.
Іди сюди.
О, Ігор Ласточкін, красавчик.
Так.
А, давай, давай.
Дякую тобі, друже.
Давай. Дальше.
Дякую за допомогу.
Сергій Притула, куди, куди?
Так.
Я знаю, що Скічко Черкаси.
А хто ставить? Хто ставить?
А давай вже ти ставиш.
Ну ти старше.
Да-да, давайте я ставлю. Так. Е, Дніпро.
Ставить тільки одна людина.
А.
Володимир Зеленський, Дніпро, Кривий Ріг.
Я передаю.
Так, передайте.
Полтава, беріть.
На.
Пане президенте, вибачте.
Юра, поки ти думаєш, Полтава.
Джамала, да.
Гоголь.
Полтава, Полтава.
Ліна Костенко.
Полтава.
Чим?
Ліна Костенко звідки? Сергій Жадан, Аліна Паш.
Не знаю.
Аліна Паш, Львів? Львів, Львівська.
Залужний.
Аліна Костенко.
Валерій Залужний.
А Ліна Костенко, вона може... А я не знаю, звідки вона.
Київ.
Я поки не знаю. Залужний Київ. Окей. От я поставив Київ.
Так може і один, і другий, і третій.
Це хто?
Притула.
Притула.
Сергій Притула, Тернопіль.
О!
Тернопіль.
Все.
Так, Ліна Костенко. Хто там?
Жадан.
Ліна Костенко? Жадан.
Львів, я думаю.
А Джамала звідки?
Сімферополь.
Сімферополь.
Крим.
Точно. Джамала Сімферополь. Ліна Костенко.
І Жадан.
Ліна Костенко звідти? Вінниця, Кропивницький, Житомир, Рівне, Івано-Франківськ.
Ні.
Давайте, да? Я не знаю.
Франківськ.
Запад мені теж так дається.
А Жадан куди?
Жадана? Жадан.
Харків, здається.
Харків? А, тоді.
Кардіо.
Кардіо.
Ну от.
Ну, добре.
Ну, все.
десять секунд, це норм?
Все.
Так.
Так, Ласточкін. Е- Володимир Зеленський.
Давай, я підійму з вашого дозволу.
Підніміть Жадана.
Що?
Дякуємо. Сергій.
Залужний Київ, да?
Столиця.
Да, з Києва?
Ми так думаємо.
Ну, окей.
Ну що, тоді давайте на свої місця, а я буду перевіряти.
Так, пішли.
Ну,
Класний конкурс.
Так, і перше, Ліна Костенко. Ви поставили на Івано-Франківську область, але це неправильна відповідь, тому що все життя вона живе в Києві, вона киянка, вона багато творів та всього написала про Київ, тож це неправильна відповідь. Далі, Аліна Паш, ви поставили на Львівщину, але це неправильна відповідь, тому що Аліна Паш з Ужгороду.
І в її творчості дуже багато закарпатських мотивів.
Так. Але дуже близько.
Далі Сергій Притула, це правильна відповідь.
Це тернопільський сірий.
Він з Тернопіля.
Тернопільський сірий, так, чисто по цьому.
З Тернополя, так, всі про це, мені здається, знають. Далі Валерій Залужний, це правильна відповідь. Наш
Во!
Круто, круто.
залізний генерал, який обороняє всю Україну. Далі Олександр Скічко, Черкаси, це правильна відповідь. Він навіть мер Черкас.
Губернатор.
Губернатор, дякую.
Губернатор Черкаської.
Джамала, вона народилася не в Криму, але в нас весь світ вона прославляє саме Крим. Тож це правильна відповідь. Далі Микола Гоголь. Ви поставили на Полтаву, і це правильна відповідь.
Ти правий?
Дуже багато творів Гоголя пов'язані з Полтавщиною, і сам він з Полтавщини родом.
Тим більше.
Далі, Володимир Зеленський. Ви поставили на Дніпро, так, і, звісно, це правильна відповідь, Кривий Ріг.
Ага.
Ігор Ласточкін, він народився
Звичайно.
В Узбекистані.
в, в Узбекистані, але ми всі знаємо, що він з Дніпра. Тобто це для українців Ігор Ласточкін з Дніпра, і це правильна відповідь. І Сергій Жадан. Взагалі, Сергій Жадан народився у Луганській області, але він багато років живе в Харкові, пише про Харків, і це правильна відповідь.
Молодці!
Ну, воно.
Вісім балів! Вісім правильних відповідей. Ну що, ми продовжуємо. І, Вова, зараз твоя команда. Твоїй команді дісталася тема «Українські гурти». Ваше завдання – розставити відомі гурти за містами, з яких вони починали.
Ага, ага, ага.
Добре?
Це цікаво теж.
Ми готові. Хто нас ставити буде? Хто?
Ти.
Добре, я буду ставити.
Добре. Ну що, час пішов?
Пішов, побігли.
Жин, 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 жин.
П'ятниця, Харків. Без...
П'ятниця, Харків.
Бляха, я нічого не знаю.
Хто там в тебе ще?
Ти щось знаєш?
А, Дзідзьо, це ж Львів.
Брати Гадюкіни, Тернопіль.
Калуш. Я знаю, що Калуш. А де Калуш?
Ти, а Дзідзьо Львів?
Хоч Львів, буде Львів.
Ну, давай.
А де Калуш?
Калуш. Ну, я думаю, з Калуша.
Будь ласка. Об...
Ну да, де він?
А, хто знає, де знаходиться Калуш?
Калуш, Калуш, це населений пункт.
А, Терно...
Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ, да.
Да, да. І ось, будь ласка, Тер- Тернопіль.
Брати Гадюкін, Тернопіль.
Звідки, допоможіть? Ну, О.Торвальд, я не знаю.
Е, так, хто тут ще є?
О.Торвальд, О.Торвальд.
Ось О.Торвальд, я не можу згадати, він чи Київ, чи Львів. Хоча хочеться казати, що Львів.
Галич, Галич, це Галичина. Він же Галич.
Блін, давай подумаємо. А, це точно Київ, Хардкіс з Києва.
Hard Kiss – це Торонто.
Окей, а питання було, звідки вони починали?
Вони з Києва починали. Вони кияни.
Е, Тартак, Тартак. І, е,
Тартак теж кудись.
А без обмежень.
А Скайх?
А без обмежень.
А друга.
Друга, а друга ріка, ну прикол.
Друга ріка — це Дунай. Е, Воно. Е...
А без обмежень.
Без обмежень можете ставити куди завгодно.
Друга ріка, вони чого так назвались? У нас перша ріка — це Дніпро, а друга — це Дністер. Де Дністер? Там друга ріка.
Мені здається, що без обмежень, я не знаю, де вони починали. Вони на «Голос країни», о, на X-Factor починали.
Да.
З Києва тоді.
На Києва.
Ой.
Ну що тоді?
Ну, воно й реально. А, а друга ріка Житомир. Що ж, може, кстати, до речі, може Житомир?
А ска... дивись, Скай, вони такі, ну, рівне. От подивись на них.
Я ре...
Це рівне. Це рівне.
Ні, ми не можемо, час закінчився.
Ні, а я ж ну, я вже заявив.
Та став його хоч кудись.
Ні, ну...
Хоч куди постав.
Да про...
Ні, тар... Тартак точно не Донецьк.
Я, ну,
І Торвальд точно не Луга. Ну, ну ми не ставили.
ось це на гербі Рівного має бути, якщо що.
Дуже важко, слухайте, дуже важко знати, звідки гурти наші, гурти.
Да.
В нас теж було важко.
Зараз я вам все розповім. Гурт «Калуш», Івано-Франківська область. Так, а містечко Калуш, так, воно таке невеличке. І це правильна відповідь, правильно.
Є! Ну, один!
Брати Гадюкіни, ви поставили їх на Тернопільщину.
Взагалі.
Це неправильна відповідь.
Та ладно.
Львівщина.
Бо цей гурт зі Львова.
А як же файне місто Тернопіль?
Ой, ну ми просто промахнулись.
Ну, тут ін- іншої асоціації нема.
Воу, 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 є!
Хоч вони і заспівали про Тернопіль, але все ж таки
Файне місто
Чесно
вони зі Львова.
Тернопіль.
кажучи, я би більшість гуртів поставив би на Львів тут, знаєте?
Все життя вони там жили та творили.
Да.
Капець.
Далі, Дзідзьо. Ви поставили на Львівщину. І це правильно.
Єй!
Містечко Новояворівськ, Дзідзьо. Далі, друга ріка, Житомир.
Я чисто по фану.
Житомирська область. І це правильна відповідь.
Вгадав, вгадав, вгадав.
Я пам'ятаю тільки ось просто я... звідкись. Я ж...
The Hardkiss. Київ, і це правильна відповідь.
Та з небес тобі підказали прямо сердечко.
Єй! До речі,
Ще на Києві у вас стоїть гурт «Без обмежень». І це неправильна відповідь, бо вони з Мукачево. Закарпатська область.
будемо знати.
Далі, П'ятниця.
Ну, це хард.
Це, звісно, Харків, Вова, ну ти знаєш, звісно.
Ну.
Я ще танок на Майдані Конго так чекав, думав, я хоч тільки їх знаю.
Так. Так, і ще ви не поставили взагалі нікуди. Тартак, О.Торвальд та Скай. Тартак – це гурт з Луцька.
Угу.
О.Торвальд – гурт з Полтави.
Вау.
А Торвальд з Полтави?
Так.
Вау.
Несподівано, дуже несподівано. Оце несподіванка.
Ти розумієш, про що йде мова? А ти з Харкова.
А Скай з Тернополя.
А ти що?
Блін, я взагалі не знав, що, що Жека з Полтави.
Ось така історія, друзі. Оце яке корисне в нас, да, шоу, яка корисна програма.
Але тепер будемо знати.
Тепер будемо все це знати. П'ять правильних відповідей команді Дантеса. Молодці.
Непогано.
Нормально, ми витягнули тут.
А попереду музична пауза, друзі.
О!
Давайте, давайте цю паузу.
Ну що, друзі, час музичної паузи.
Ми готові.
І зараз ви почуєте відому українську пісню, але задом, наперед.
Це твоя тема. Музична пауза.
Тож ви повинні вгадати,
Оху!
А як?
хто це і як називається ця пісня. Хто перший натисне на кнопку червону, той отримує два бали.
А як?
Ви готові?
Добре.
Так.
Так.
Ну що, поїхали? Так.
Да ладно.
Це мозговий, біда над тим, що свіще вітер лютий. Е, що свіще...
Так, ось це, ось це.
А як вона
Це вона?
Да. Минає день.
називається правильно?
Як називається?
Минає день, минає день.
Правильна відповідь, два бали! Два бали!
Минає день, минає ніч, так.
Там було
Минає день, минає
Ну, він правильно сказав, мозговий.
свіще, свіще.
ніч, хвилини котяться, мов хвилі голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що я сказав люблю лише одній тобі.
Зраночку, зраночку.
Не втім печаль, не втім печаль, що цілий всесвіт був тоді в твоїх очах, безмежний всесвіт був тоді в твоїх очах, але не втім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що всі на вікні малює мертвий квіт. Біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я тебе не можу розлюбити.
Зараз ми оголосимо рахунок перед фіналом. Готові?
А він майже не змінився.
Так.
У команди Юрія Ткача сорок балів. У команди Володимира Дантеса сорок вісім балів.
Воу, вісім балів плюс.
Фінал попереду.
Щонеділі. На старт. Увага! Любов! У розпалі чемпіонат із закоханості. Турнір з кохання.
Ми готові рвати!
Змагання, де завжди перемагає тільки любов. Любов до нашої країни. Зіркові учасники. Ілона Гвоздьова та Станіслав Горуна в команді Ткача. Кубік Даша та Артур Логай в команді Дантеса. Та незмінна окраса шоу Ксенія Мішина. Це не можна пропустити. Як не крути, дивись всією родиною.
Феноменальна програма, феноменальний випуск просто.
Я люблю Україну. Щонеділі о дев'ятнадцятій.